Ми, Християнська медична асоціація, спільно з К Ш Д У, неймовірно раді, що могли провести перший медичний молитовний сніданок за участю наших міжнародних друзів з Гарварду, Тайваню, Швеції, які були залучені для того, щоб краще допомагати Україні. Нам потрібно вести цей діалог.
Дякуємо тобі, Боже, і молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Я думаю, що важливість цього заходу саме в відкритому діалозі. Перше, гості, які приїхали з такої кількості країн, готові поділитися своїм досвідом перебування в Україні, представники уряду, громадського суспільства, представники науки та освіти, які сьогодні готові говорити про те, що потрібно нашій країні сьогодні та в майбутньому. Це направду дуже важливо.
Тепер ми маємо можливість навчатися фахівців із Гарварда, і коли Лілі з Гарварда, яка є одною з ключових фахівців у світі по лікуванню захворювань нирки, і ми сидимо за одним столом, це те фантастичні речі, але це все відбувається завдяки тому, що ми маємо зараз захисників, які показують героїзм, і завдяки яким ми тут сидимо.
Okay, so we need to find a way to more effectively, meanwhile we are providing something help, but meanwhile not to take time away from the physician who need to see the patient or serve the patient.
Україна має розвиток великий. Думаю, що раз пару років вже Україна буде навчати іноземних спеціалістів, тому що досвід, який є в Україні, він просто дуже великий, експертиза дуже велика.
Sweden and in Scandinavian countries, we have decades of um, experience of working with prudent use of antibiotics and, and infection control. And I believe that we can um, help you move forward in those areas.
Ми не просто хочемо перемогти цю війну, ми хочемо стати кращими людьми, кращими професіоналами. Через те, що ми дотикаємося до міжнародної медичної спільноти, будучи їхньою частинкою та е, даючи їм свої знання, натомість отримуючи їхні знання, це найкраще, що ми можемо зараз робити під час цієї війни.
Слава Україні!